Ви на каналі Пантера ТV Play, ну а я Пантера ТВ. Сьогодні я буду показувати усіх своїх петів. Так, добре, ну що ж, розпочнемо. Від найзвичайнішого. Це що, реклама? Е, Так, добре, я це спробую вирізати. Ненавиджу реклами. Так, будемо розпочинати з найзвичайнішого до найкрутішого. Так, у мене тільки один містик на петів. Кролик. Так, у мене є кролик, він дуже милий, він дуже подобається моїй сестрі. Телятко. Бачите, яке воно миле. Телятко, а дай, но коли ти виростеш, молочка дай. Отакий маленький єнотик. Чомусь, коли я його бачу, я... Коли у мене був цей пет, він у мене не найперший. Коли я його брала, я зразу робила ім'я Полуничка. Чому так? Чому так? Чому я називаю його Полуничка? А? Це вовченятко, я його завжди брала, коли грала за вовків. Це лисичка, у неї така сама історія, як і вовченятки. У рисі, ведмідя, конячки і орла все таке саме. Я їх брала, коли грала за цих тварин. Дивіться, ось це мій най-найперший пет. І ще є вівчарка, якась незрозуміла порода і хаски, чи це лайка. А ось цієї собачки в мене немає. Це лабрадор. Є кицька пухнаста, сіренької кицьки в мене немає. Є ось така руденька, схожа на мою кішку, яка зараз, до речі, біля мене. Це антилопа, напевно. <laughs> Я її рідко, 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 майже ніколи не брала. А це зебра, я її завжди беру, коли йду на боса, або якщо, якщо мені треба, коротше кажучи. Це бегемотик. Я його майже ніколи не брала, я його брала тільки два чи три рази, коли грала за бегемотів. Це слоник, його вже я брала, ну, мінімум п'ять разів. Я ходила з ним на боса і грала в онлайні. Левенятко. Знаєте, я його брала, коли гла, грала за лев. Сурикатик, фламінго. Як забула, як називається, бородавочник. Гепарда у мене немає, але я його дуже хочу, але я його не буду купляти, хочу, щоб він мені випав. Папужку я вже купила. Я його купила, тому що на нього була акція.
І я його купила до того, як у мене з'явився орел. Ну, пет орел. Є змійка ось така, ось така. Я її іноді брала на Хеллоуін. І ще випав паук, я дуже боюся пауків, тому довго про нього не буду розказувати. Це ось такий от привид, ви пам'ятаєте, я його брала, коли готували гепардів до Хеллоуіну. Сніговичок. Бачите, який він милий. Бачите, бачите, бачите. <laughs> Я його взимку брала один раз. Один раз сніговика брала і дуже багато грала з, з оцим оленем. Я його, я з ним грала постійно, доки мені не випав дракон. А потім мені пе- після того, як мені випав дракон, випав оцей ведмедик. Боже, подивіться, який він милий. Я з ним теж часто грала. Оці всіх петів із Вілд-клубу, Вайлд-клубу, як іще по-різному його назвати, я не отримала, тому що я його не купляла. І тепер мій найкрутіший пет — це дракон. У мене тільки один дракон, такий чорний, такий, такий, такий сильний, такий класний. Я іноді надягаю йому ось ці вушка. Але зазвичай, зазвичай він у мене ходить ось так. Ось так. Він у мене ходить ось так, тому що у мене, у мене найсильніший персонаж, мій тигр, ходить ось в такому капелюшку. Тому я вирішила дракону теж дати ось такий капелюшок. Ось так. Ось це були всі мої пети, які у мене тільки є. А тепер всім до побачення.